Ми добиваємо тут е, шкоду Т сорок п'ять. У нас починають капати точки. Я думаю, зараз поїду комусь поможу, хоча б трошечки. Фух, тут нікого нема, наш Т сімдесят один перестрілюється за ем ікс-масом. Я думаю, йому допомогти, але поки я їхав, нашого Т сімдесят один завалили. Думаю, треба цього ем ікс, але щось я зроблю, як в мене повільний танк, я можу тільки дивитися, як він їде в іншу сторону. Так, цілимось так, а це Ребельде лишився. Ой, я один, йо-майо, да що це за життя таке? Що це за життя таке? Чому ви всі мене покинули одного? Я старався, як тільки міг, я хотів. Але в мене танк не швидкий, я розумію, блін, у нас дев'ятсот сорок чотири переваги. Може, за тою клятою перевагою виграємо, там п'ятдесят три, п'ятдесят шість. Я думаю, ну блін, заховаюся десь в куточку. Може, все-таки за перевагою зможемо перемогти. І нашу перевагу починають захоплювати, я розумію, блін, та що ж це таке робиться? Що ж ви не даєте мені виграти? Падлюки, що вам так важко програти? <laughs> Ну програйте, будь ласка. Я розумію, що єдиний спосіб — це швиденько їхати і захоплювати перевагу, щоб воно вже накапало тих нещасних тридцять вісім переваги. Я їду, їду заднім ходом, їду як тільки можу. Танк в мене не швидкий. Він погано повертає, я розумію, вже починає писати. Фух. Писати, що вже захоплюємо точку. Ой, готуємось до бою. Треба захопити точку і швиденько сховатися, що нам нічого не зробили. Так. Так, нас починає капати дев'ятсот шістдесят два. Вони починають їхати, ми хочемо сховатися. Ховаємося, так, фух. Екс-мікс нас, нас не, не пробиває, от падлюка, ем ікс куди? О, він відкривається, молодченка. Фух. А, і ми виграємо.